Моє щире вітання на каналі ай сі ті ві два. двадцять першого листопада вважається рубіжною датою. З цього дня зима встає на ноги. Якщо цього дня з'явився іній, то чекайте великого снігу. А поки що на заході України сонця майже не видно. У багатьох містах і селах дощі різної інтенсивності. Сірий, вологий і прохолодний день із температурою шість-вісім градусів в день і три-п'ять градусів тепла вночі. На півночі в усіх регіонах небо під щільним покровом хмар. Опадів не передбачається, тож день пройде рівно і без погодних сюрпризів. Денна температура шість-вісім градусів з плюсом, а нічна три-п'ять градусів тепла. На сході України у більшості населених пунктів хмарно. Лише зрідка сонце подарує трохи світла. Опадів у регіоні не передбачається. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах дванадцять-чотирнадцять вдень, а вночі буде сім-дев'ять градусів тепла. На півдні переважатиме примхлива хмарність, яка гулятиме небом туди-сюди. Постійною у регіоні буде лише відсутність опадів. Температура п'ятнадцять-сімнадцять тепла вдень і дев'ять-одинадцять тепла вночі. Сьогодні у центральній Україні небо буде вкритим сірою ковдрою від ранку і до вечора, а погода триматиметься помірною і без опадів. На градусниках побачите десять-дванадцять градусів тепла вдень, а вночі буде шість-вісім градусів вище нуля. У Києві протягом дня небо вкрите густими хмарами. День мине без дощу. Температура коливатиметься в межах п'ять-сім градусів вдень і один-три градуси тепла вночі. Зустрічайте день із усмішкою, навіть якщо за вікном кудлаті хмари. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!